Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, тисніть пальцем вподобайку, напишіть коментар. Зачекайте, не перемикайте. Сьогодні буду сіяти насіння помідорчиків. Всі ми любимо домашні ароматні помідори з городу. Висіваю я в основному голландські сливочки і великі ці гібридні сорти. Гібридні сорти, ну, гібридне насіння. І через те, що вони тримають свою форму довший період часу, якщо там дощі, то вони не розтріскуються сильно, не гниють довше, якщо зібрати, вони довше лежать в бурому вигляді і поступово достигають. А ще люблю помідори де Парао. Я вже один лоточок потренувалася, посіяла, а один покажу вам, як буду сіяти. Наперед скажу, що цей спосіб, багато способів перепробувала різних з посівом насіння. І цей спосіб проливання ґрунту окропом. А ще хочу застосувати той прийомчик, який застосувала в посіві сухоцвітів, статиці, кермеку, лимоніуму. Про присипання відкритих уже готових луночок для насіння вкорінювачем. Ну добре, знаємо, які смачні помідори, і з мрією про те, що вони колись там на городі достигнуть, будемо їх сіяти, за ними будемо доглядати і будемо згодом споживати. Дай Боже добра! Окроп готовий. Проливаю. Мета яка? Окроп обеззаразить ґрунт і насіння в теплі. Я буду потім накривати його харчовою плівкою, замотаю, то воно там краще розмокне.
Так, парує, а чуть-чуть схолоне. З таких сливочок низькорослих мене зараз я буду сіяти томат Інкас і Деріка. Деріка — це японський якийсь F1. Деріка 15 насінин, цих Інкас 20 насінин. Роблю отакою паличкою для суші отвори. Земелька пролита оцим окропом, мокра і така дуже еластична. Ну, все ж купована, ґрунт весь купований і змішувала із кокосовим волокном. І тепер по цих луночках просипатиму цей вкорінювач Грандіс. По сухоцвітах, по статиці він нормально так спрацював. Тож я його тепер скрізь буду застосовувати, наче нормально себе показує. Не тільки на черенкуванні він класно показує. Так, поки що мені достатньо. І в кожну луночку на серветочку отак висипаю насіння і в кожну луночку кладу по насінинці. А потім просто буду отак пальцем буду його загортати. А далі покажу, що ще буду сіяти. Зробила отвори, присипала коренеутворювачем і посію ще тут трошечки високорослих дебарао, червоний, рожевий і рядочок, мабуть, ще оцей чіо-чіо-сан. Залишаються насіння, з того року залишилось насіння, тож іще сюди досію. І ще раз кажу, що я посіяла перед цим. Коли я загорнула, укорінювач цей притрушую ґрунтом сухим.
Все розрівняла і все. Все закутала харчовою плівкою, підписала збоку, буковками позначила, що я тут посіяла, і в тепле місце. А ще перед цим я посіяла таким же самим способом рожевий спам, великі помідори низькорослі, мейс, теракота, бобкат і Маруся, і Ріо Гранде. Це ті, що з того року залишились, і насіння ще в мене залишилось. І, до речі, рожевий спам – це і детермінантні, це високорослі помідорчики. А ще я там посіяла брисколіно. Це дуже я їх обожнюю, ці помідори. В сприятливі роки вони дуже багато мають плодів, просто багато листя, таким кущем. Вони цвітуть до самих заморозків і плодоносять. Класні. Багато років їх, може років 5 точно сію брисколіно. Сподіваюсь, взяли користь із мого відео. Я старалась. Підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за увагу. Слава Україні!